Доброго дня вам, доброго вечора. Давно вам не записувала відео. Ну що ж, була зайнята. Знаєте, приходжу після роботи, трошки була прихворіла, погода стала більш погана. Сьогодні трохи навіть потепліло, нема вітру сильного, але цілий день йшов дощ. Ну, десь так. Так що в Канаді не так-то вже й холодно, ось у нас тепленько. Доволі. Ну, плюсова температура, тобто ще зими немає. Але вже було таке, що сніжок пролітав. Що хочу сказати стосовно того, що Запоріжжя моє почти кожного дня бомблять, новини такі, знаєте, нерадісні. Звісно, що мої друзі, мій чоловік кажуть, що все буде добре, не переживай, але переживається. Ну, ось так. Так що підтримка потрібна кожному. Я продовжую працювати, продовжую вчити англійську мову кожного дня. Так що є прогрес, я його вже відчуваю. Я дивлюся мультфільми, cartoons. Ось так. А в нас в Канаду прийшла осінь. І вже ось 22 листопада буде 2 роки, як я живу в Канаді. Живу тут одна в Канаді. Ну, ще не померла з голоду і не померла тут від підтримки. Так, ні, канадці дійсно підтримують. Але хочу сказати, що такої підтримки, як я вже була, коли приїхала, я бачила, як вони дуже підтримували Україну. Зараз я чую це, але, знаєте, вже не так. І це засмучує. Тому що війна не закінчилася в Україні. Дуже, звісно, багато подій відбувається в Україні, і вони засмучують. Слухала сьогодні в Ютубі, виступав якийсь такий наш аналітик який-то з військової справи. І так, знаєте, дуже так ретельно розповідав, як треба воювати, які всі, не хочу казати цього поганого слова, ну, всі як бояться йти на війну.
Знаєте, дуже легко говорити, коли тобі нічого не загрожує, зрозуміло, він не туди не піде. Тому хочу сказати, що боятись це, звісно, нормально, але боятися робити це інше. Я поки, вивчаючи англійську, все-таки відсунула собі здачу англійської мови десь на літо, тому що, гляньте, погода стала більш гірша і, ну, їхати аж в Галіфакс, щоб пробувати здавати, я точно не поїду. Тепер уже відсунуто до літа. Я сподіваюся, що літом я здам. Ну, а не здам літом, здам наступним літом. Але якщо ти вчиш кожного дня, то є і результат. Тому той, хто збирається їхати до Канади, зараз ми з вами в Новій Шотландії, в невеличкому зовсім містечку. Так, звісно, що тут не так весело, як десь в величезних містах. Тут ось іду з магазину пішки, тому що автобусу немає, щоб доїхати. Треба все носити на своїх руках, якщо не купляєте машину. Хочу сказати, що в великому місті можна купляти машину, можна не купляти машину. Іноді навіть вигідніше не купляти машину, тому що ти не витрачаєш коштів на її заправку, на що там, на страховку, на її ремонт. А їздиш на автобусі, і це тобі компенсує, можливо, десь не якісь незручності, але все ж таки компенсує по коштам. Якщо ви будете їхати в невеличке містечко, то без машини важко. Важко. І одному важко. Важко навіть не емоційно, навіть важко фізично, тому що всі проблеми, всі, які труднощі виникають, треба вирішити одному. Та й оренда одному оплатити важче. Ну, ось тако. <laughs> З вами була Світлана. Тримайтеся, підтримуйте один одного. І не будьте людьми, які ненавидять один одного. Все ж таки ми, українці, нація, яка повинна підтримувати один одного.